Обрати міру запобіжного заходу для кременчанина, члена місцевого осередку правого сектора Віталія Ващенка мали сьогодні в Рівненському міському суді. Проте судове засідання переносили двічі. За словами Віталія Ващенка, про те, що воно призначене на сьогодні, дізнався лише вчора телефоном і вважає це грубим порушенням, адже повістку мав отримати не пізніше, як за три дні до судового засідання. Крім того, в нього не було часу ознайомитися з матеріалами справи, яка становить шістдесят сторінок, і копію якої він отримав за сорок п'ять хвилин до початку запланованого першого засідання.
Я пояснив, що я нічого не отримав. Мені пояснили, що приїдьте завтра до слідчого, вам дадуть. Тобто, що виходить? В суді вже є рішення про засідання, виходить, але документів я ще не отримав. Вони це свідомо знають, виходить, і свідомо не йдуть. Або ж чекають от останнього моменту, щоб я його отримав і тоді підписав. Тому що це є серйозне порушення.
Нагадаємо, Віталія Ващенка намагаються притягнути до відповідальності за сміттєву люстрацію судді Варневич з Кременця. Випадок стався шістнадцятого січня цього року. Підсудний не жалкує про свій вчинок і вважає, що суддя сама спровокувала реакцію кременчан, адже відмовилася йти з ними на діалог, поводила себе зухвало і не хотіла пояснювати свої судові рішення. Попри те, що після Майдану влада, в тому числі і судова, обіцяла жити згідно закону. Та, за словами Віталія Ващенка, вистачило цих обіцянок на вісім місяців.
Такий от бардак, який був, такий в нас продовжується.
Суд вирішив створити видимість дотримання закону, аби дати Віталію Ващенку три години для ознайомлення із шістдесятисторінковою копією клопотання про обрання запобіжного заходу. При цьому порушення щодо оповіщення підсудного про засідання ніхто до уваги не взяв. В результаті Віталій Ващенко приїхав з Кременця у Рівне без свого правозахисника, в якого на цей день було дві справи у Кременецькому суді. У свою чергу підсудний вважає цілодобовий домашній арешт тиском на себе, адже мусить заробляти, аби забезпечити сім'ю. Каже, якби хотів втекти, то давно це зробив би. Анна Хіночик, Олексій Самойлюк у ритмі подій.